Вони з перших днів повномасштабного вторгнення забезпечують військових амуніцією, а також передають продукти і речі переселенцям. У дві тисячі двадцять другому році буковинські волонтери стали єдиним механізмом, який невпинно працює на перемогу країни. Як спільна ціль об'єднала людей? Дивіться в сюжеті Ірини Задорожної.
З перших днів повномасштабного вторгнення буковинці об'єднались у гуманітарні штаби, аби допомагати військовим і переселенцям. Так, на базі однієї зі шкіл розгорнули одразу декілька локацій, де всі небайдужі виготовляли та збирали допомогу для українських воїнів на передовій. До справи активно долучались і діти.
Ми плетемо маскувальні сітки для танків і для нашої техніки. Я вважаю, що якщо кожен з громадян міста зробить свій вклад, то разом ми зможемо перемогти. Це важливо, і я закликаю всіх е, зробити свій внесок в нашу перемогу.
Для кожного завжди знаходилась робота. Жоден не сидів без діла.
Німесил, німід от сюди, в оцю коробку.
Ібупрофен кидаю туди до знеболюючих.
О, цефтріаксон.
Кетанов теж знеболюючий, так?
Е, ні, знеболюючий в мене тут, а ібупрофен сюди.
Ні, та тут багато.
Є запит на акумулятори для військових, п'ятнадцять-двадцять хвилин є. Е, є запит на домкрати, до півгодини є. Біноклів, вчора навезли стільки біноклів. Треба було кров здати. Тисячу з чимось людей. За рік приходило п'ять тисяч, за день прийшло тисячу людей. Е, ліки треба на госпіталя, бо на Київщині, ну в Києві, зокрема, велика проблема з ліками. Ми знаємо канали, ми їми працюємо, слава Богу. Ми передаємо. Треба автомобілі для військових. Ми вже формуємо.
З перших днів війни у Чернівцях запрацював єдиний гуманітарний штаб. В Олімпію постачали допомогу як небайдужі українці, так і чисельні міжнародні організації. Далі її сортували та відправляли українцям, які стали жертвами російської агресії. Справжні сміливці, водії-волонтери, які, ризикуючи власним життям, возили гуманітарні вантажі у райони бойових дій. Зі штабу в Олімпію постраждалі регіони відправляли гуманітарну допомогу на сто мільйонів гривень кожного місяця.
Ми горді, горді за те, що ми українці, що ми наскільки згуртувалися, і це, звичайно, приклад, який сьогодні показує Україна. На сьогоднішній день тут працюють люди, які ніхто їх сюди не закликає, ну, до, примусово. Тут люди приходять добровільно. Вони, штаб цей працює у нас цілодобово. Ми відправили, ну, дуже багато вантажу.
До спільної справи активно долучились чернівецькі благодійні фонди, які взяли на себе ношу підтримки малозабезпечених і пенсіонерів.
Складний час, але є людські відносини, є взаємодопомога, є взаєморозуміння один одного, є потреби людей, які потребуються. І тому я думаю, що завдяки спільним зусиллям це все робиться на благо нашої спільної перемоги.
Завдяки налагодженій співпраці з іноземними партнерами доброчинцям вдавалось забезпечити літніх людей і багатодітні сім'ї чернівчан необхідними продуктами харчування, засобами гігієни та ліками.
Люди цього потребують. Їм е, зараз в цих складних умовах військової агресії е, відсутній е, ну, якийсь стабільний заробіток. Вони не мають можливості вільно е, потратити кошти, які вони, ну, до початку війни заощаджували.
Волонтери доправляли на передову і дефіцитну військову амуніцію. Що не могли купити, виготовляли власноруч. Бо ж ціль у всіх одна – перемога.
Перше, що мені прийшло в голову двадцять четвертого зранку, що я точно ні, нікуди звідси не поїду, і мої діти теж звідси нікуди не поїдуть, а, тому що я повинна бути тут і допомагати, чим я можу. Я подзвонила друзям і сказала, автомат не пошью, але розумію, що буде якась певна нестача військового одягу, і в першу чергу це, напевно, бронежилетів.
За максимально короткий термін місцевим волонтерам вдалося налагодити повний виробничий цикл, аби військові якнайшвидше отримали необхідну амуніцію.
Я приїхала десь на п'ятий день війни і знала Олександра Максименка, він мене запросив, сказав, треба займатися логістикою і, і пошуком тканини для відшиття аптечок військових. Перші тижні було важко, але зараз вже з цим проблем немає. У нас відпрацьований механізм з відшиттям. Ми шукали швей на початку, бо не вистачало робочих рук, тканина, фурнітура вже була, потім закінчувалась робоча сила. Ми знаходили швей тут по місцевості, приїжджали, може, навіть якісь переселенці готові були йти до нас на цех працювати. Але вже зараз от вибудувалась така систематична робота, і наразі от чотириста-п'ятсот в день ми маємо аптечок.
Попри втому та спустошення, буковинці та гості області знаходять сили, стискають кулаки та ні на мить не перестають боротьбу із ворогом. І так буде стільки, скільки треба. Адже хто, як не вони? Адже всіх об'єднала Україна. Ірина Задорожна, Чернівецький промінь.